Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, ціна дев'ятсот п'ятдесят. Е, такий варіант, має царапки трошки, несуттєві. Ціна досить хороша на цей пристрій. Працює телефон, все добре. Так, зараз я зразу відкрию цифри, тому що тут невеличкий нюанс. Так, тут все працює. Е, нюанс є, якщо взяти, наприклад, по цифрах. Е, дозволити чи відхилити. Так, е, клавіатуру мені потрібно. Добре, Play Market зайдемо. Зараз покажу тут, що ж таке повідомлення. Почати чат. Ось, ось, якщо дев'ятка працює, да, нулік не натискається десь, чи затиснутий, чи щось такого плану. Ну, тобто можна перевернути тако телефон і натиснути. В принципі, телефон практично для простих завдач. шістнадцять гігабайт пам'ять телефону, в комплекті телефон і шнурок зарядний. Для дзвіночків підійде спокійно, також можна там щось попробувати без того нулика. Кому цікаво, пишіть.